Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в ес ем те Білозерка Херсонської області на півдні України. Сьогодні двадцяте серпня двадцять четвертого року і поговоримо ми про гіганти на нашому винограднику. І не просто гіганти, а врожайні гіганти. Підійшли ми до куща Калугіна Віктора Михайловича «Взльот». Четвертий рік він нас радує прекрасними врожаями. Загружено, зараз покажу. Хтось каже, не врожайний. Ну як, ми показуємо три роки заліплений, гляньте, взльот врожаєм, грона по, ну, до двох кілограм. Здоровезна ягода. Як сказати, що він не урожайний, я покажу ось. Це заліплений. Лоза тонкувата в нього. Ну він у нас привитий на низькорослий, слаборослий підвой. А так з ним проблем ніяких абсолютно. Його не вирізаєш, ягода крупнюча, потерлась, правда, агроволокном закривали, трошки потерлася. Вона зелень дає на камері, а так вона жовтенька, вона вже спіла на цей термін визрівання. І цей гігант залишиться у нас на винограднику, тому що на нього є спрос на ринку. І кажуть, нема смаку. Ну як у нього нема смаку? У його непростий смак. Він хрумка ягода і смак такий фруктовий. Прекрасна і ще й така крупнюча. Товарний вид шикарний. І грона такі, як зважиш, то є вже щось. Далі зараз обернемося. Тут у нас красавець. Гляньте, покажу. Може, здогадаєтесь? Гляньте на грузочку. Якби не на нашому винограднику, я б думала, що це хтось його попричіплював. А ну, хто догадається? Це все він. Гриф або автограф Калугіна. Гляньте, яка ягодище. Огромна. Да, ми його перегрузили, він ще не готовий. Ну хочу показати заразом в одному відео, які в нього нагрузки, яка урожайна форма. І гляньте, які лози. Товстючі, визріли практично до верху.
Здивував, так здивував. Так нагрузка, тут до двох кілограм кожна грона. І навіть на малесенькому сьо, це не менше вісімсот-дев'ятсот грам. Я не знаю. Дуже здивував автограф Калугіна. Дійсно, ягода різнопланова, але крупняча, на смак шикарна, тонкокожа, хрумка, повно соку в роті. Дуже приємна. Я в тому році продавала, і людям дуже сподобалось то, що вона, ну, як, як тане в роті. Отак. Далі зараз йдемо тут близенько біля нього. Теж крупноплод і теж дуже врожайний. Це знову Віктора Михайловича Калугіна Тайсон. Такого врожаю ми не бачили. Він і в тому році гарний врожай був, але цей рік він переплюнув усіх уже. Врожайність така, ягода крупнюча. На цей момент він повністю готовий. Ну, окрас трошечки, я ж кажу, ілі з-за жари. Ось птичка вже його, ось бачите, ізюм, це даже птичка вже пробує. Так я вам покажу з тої сторони, якщо буде видно вам. То він там весь теж Тайсон. І там він, і тут ось. І з тої сторони я не відкрила, ну вже показую. Це туди аж він. Ну не знаю, щоб не збрехати, кілограм, ну шістдесят це точно на кущові. І лози теж не тонкі, теж дивіться, визрівають. Це, як то кажуть, робоча конячка. І смачний. Теж тонкокорий, хрумкий. Він гармонійний, але якісь фруктові нотки є. Тайсон, да, він не підводить. Це третє плодоношення на нашому винограднику. Тайсон Калугіна Віктора Михайловича. Зараз ще піду, здивую. Ось кущ сиренєвого Віктора Михайловича Калугіна. Здоровецька. Ягода вже горобчики пробують. Восени двадцять другому році сиренєвий був посаджений вегетуючим саджанцем. Нас просили люди, щоб ми показали, якщо ми посадимо, як він покаже себе на своїх коріннях. І це його сигнальне плодоношення. Шикарний, шикарний, крупнючий, гарні грона. Молоденький зовсім кущик, гляньте.
Що в цьому році видав? У Люди Ткаченко ми були в теплиці, і в неї оце такі, я перший раз в житті побачила таку крупну ягоду сиреневої. Своєму кажу, в цьому році у нас така ягода, як і в Люди Ткаченко. Гляньте, яка краса. Правда, Люди зафарбовувався, бо це ж теплиця сиреневий. А в нас так він фарбується, але він готовий на сьогоднішній день. Крупноплод, грона здоровецькі. Ну, ми дуже довольні ним. Покупцям він дуже подобається за смаку, за виду товарного. Сиренєвий красавчик. І зараз підійдемо ще до одного нашого крупноплода. Це Казімір того ж Калугіна Віктора Михайловича. Крупноплод, сильно урожайний. Гляньте, які нагрузки. Заліплений в повному сенсі слова. Крупнюща ягода. Грона кожна до двох кілограм. Це, ну, просто, я не важу, ну, півтора це гарно. А оця, он, на землі, гляньте, яка здоровецька. Він нас не підводить. Це в нас третє плодоношення. Дуже красива, вона й смачна ця форма. Хоч трошки пізніше, але вона має спрос на ринку. Казімір, він витягує, я думаю, що любі нагрузки, хоч сто кілограм на нього нагрузи. Гляньте на лозу. Лоза товста, визріла аж до верху, без болячок. Прекрасна гібридна форма. Казімір. Крупноплод, дуже врожайний. Ще до одної форми підійшла Калугіна Віктора Михайловича Емір. Ми його вже, правда, зрізали, покажу вам, пеньки одні пооставалися от грон. Ну це крупняща ягода, дуже урожайна. Я його неодноразово знімала і показувала. В цьому році, каже, зніми. Кажу, ну то вже людям надоїдає одне й те саме. Кажу, не будемо знімати. І ми вже де більш спіліші познімали грона, оце залишилося. Та він там такий розтягнутий у нас. І туди далі був, і аж воно, бачите, крайня ще є. І з тої сторони ще залишилося. Ну, це був заліплений. На кожному пагоні була грона гарна така, кіло плюс. Ну, ми, знаєте, що він, трошки ми з ним приловчилися працювати. Е, він дуже добре опиляється в будь-який рік. Нема такого гороху, нема ніяких випадів, нічого. І приходиться грони трохи прорізати, тому що сильно збита грона. А так проблем особливо немає. І ще одна форма, яка дивує нас з року в рік своїми височезними врожаями, це червоний монарх. Гляньте.
Його нагрузку. Це все червоний монарх, це одна площина. І з тієї сторони зараз підемо, покажу. Це друга площина. Гляньте, що робиться. Я просто вам показую, воно з тої сторони вам видно, він виглядає. Червоний монарх. В цьому році чуть менша ягода, ну ми просто вже не справлялися з ним вже. Думаю, хай уже нічого не буду я, як є, так є. Ну це шикарний, смачнючий, врожайний, тягне високу навантаженість і смачний на, на смак, і товарний вигляд гарний. Радує нас, та й все. Це вже п'яте плодоношення. Я показувала неодноразово. І ви бачите, що всі форми відходять від нас, які неврожайні, а червоний монарх залишається в нас, радує нас з кожним роком, видає шикарні результати. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв. З повагою, сім'я Єременко. Пока-пока.